Сьогодні зранку у сквері імені Шевченка зібрались прикордонники-ветерани нашого регіону. Вони спілкувались, охоче ділились своїми історіями. Кажуть, що свято – то приємний привід зустрітись із друзями. Урочистої атмосфери події додав духовий оркестр військової частини Павлограда. Ми пишаємось тим, що наші прикордонники-ветерани сьогодні в зоні АТО захищають нашу країну, говорить заступник голови регіональної асоціації прикордонників Ігор Іваніченко.
Для нас очень важно. Тем более, что в последнее время и наша структура, скажем как, наши ребята более молодого возраста, очень многие призваны. Призваны во все подразделения вооруженных сил Украины, Национальной гвардии и даже есть в батальонах. И самая большая наша гордость, что вот буквально 2-3 месяца решился вопрос призыва наших ребят в пограничную службу ДПСУ. С Днепропетровской области за последние полтора месяца ушло только в Херсонский пограничный отряд более 30 человек ветеранов-пограничников. Для нас это важно, мы этим гордимся, дорожим. Может быть, мы как специалисты уже и устарели для нынешней, скажем, пограничной службы, но та закалка, которая была получена в горах, в пустыне, я не знаю, где только наши ребята не служили, она все-таки, скажем, какой-то отпечаток на нас оставила и какой-то, наверное, навык у нас остался.
Потім прикордонники-ветерани поклали квіти до вічного вогню, пам'ятної дошки воїнам АТО, пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам. А завершилось це дійство традиційною солдатською кашею.